Днями Перший муніципальний мав змогу познайомитись з одним талановитим мешканцем нашого міста. Іларіон Лебедєв, музикант, співак. Нещодавно випустив новий альбом, куди увійшло три пісні. Уродженець Білгорода Дністровського.
Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко.
До того, як я народився, моя мама слухала платівки класичної музики. І для того, щоб дитина розвивалася гармонійно. І так вийшло, що музика в моєму житті з'явилася ще до мого народження.
Також цікавий факт, що ім'я малому Іларіону дав батько. Назвали його в честь його прадіда.
Я люблю різну музику і пишу музику теж в дуже різних стилях. Я не зупиняюся на якомусь одному. Люблю блюз страшенно. Дуже багато музики на блюзі будується.
Хоча дитинство Іларіона і проходило серед музики, він досить довго думав пов'язати своє життя з режисурою. Однак життя склалось так, що сьогодні ми говоримо про його новий альбом.
Всі пісні вже написані були давно, насправді, але тільки зараз я вирішив їх записати в нормальній якості.
Ти не знаєш, як чекав на тебе вчора, як я парився од ранку до вечора.
Першу пісню про Бонжур Каті я написав у 2007 році про одну дівчинку, яка мені дуже сподобалася. Вона чарівно грала на скрипці.
Пісня «Над поточком» була взята з репертуару ансамблю «Веселка». Довгий час вважалось, що це народна пісня, однак виявилось, що вона авторська. У руках Іларіона вона отримала нове звучання. Також, як виявилось, наш співак – поціновувач творчості Івана Франка.
Це пісня на слова Івана Яковича Франка зі збірки «Зів'яле листя». Я познайомився з поезією Франка, коли навчався в Одеському училищі. Училище культури та мистецтв. І мені дуже сподобалася його лірика. У мене є цілий цикл пісень на слова Франка. І я думаю, що, сподіваюся, якщо буде можливість така, запишу ще пісень.
А як ви ставитесь до сучасної української музики?
Дуже приємно бачити, що є талановиті виконавці, талановиті продюсери.
які випускають прикольну, цікаву, незалежну музику. Ні, ну, є багато різної музики, але мене приваблює незалежна музика, яка не підписана ні під які лейбли, яка сама випускає сама себе. Або лейбли такі невеличкі. Є дуже гарні, мені це подобається. Взагалі в Україні дуже талановиті музиканти. Ми коли робили з Богданом Нікіруєм, лідером групи «Русичі», робили фестиваль «Урок», нам доводилося обирати з багатьох претендентів самих яскравих і талановитих дуже, дуже багато колективів і було, і, як зараз чуємо по радіо, і є, з'являється.
Зараз же Іларіон Лебедєв служить у лавах ЗСУ, хоча й відзначає, що керівництво дає йому достатньо часу, щоб він займався музикою. Планувати щось поки не наважується, тому працює з готовими матеріалами. Разом з Іларіоном Перший муніципальний чекає на перемогу та звучання нових пісень. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.
Тритон, я б зламав верії, фантастичні думи, фантастичні мрії.